Я вимагаю від усіх, хто сидить в цьому залі, від Президента, від спікера, від Прем'єр-міністра дати належну реакцію тим образам, який пан Коломойський звернувся до нашого колеги Сергія Андрушка та нашого колегу, колишнього колегу Сергія Лещенка. Я вважаю, що всі ті люди, які зараз мовчать з приводу того, що сталося вчора, не можуть більше ніколи говорити про Революцію Гідності. Люди, які говорять про гідність і терплять такі слова в ефірі по відношенню до журналіста, вони не мають жодного стосунку до Майдану. Ви самі 3 роки до нас підходили як до журналістів і питали, чому ми мовчимо, коли нас ображав Янукович. Ми говорили, ми не мовчали, нас за це били, нас переслідували, але зараз, коли це робить представник нашої влади, всі мовчать. Пройшло півдоби, немає жодної реакції ані від Президента, ані від Прем'єр-міністра, ані від спікера. Я говорив головою Комітету з питань свободи слова, ми готові звернутися до всіх, і ми вважаємо, що ця людина не має права представляти владу, тому що такими словами влада не може звертатися ані до журналістів, ані до суспільства.